Іди будеш блогершею.
А, да.
Да? Я тебе вже знімаю.
Слава Україні!
Героям слава. Так що, друзі, всім доброго дня. Ми з України. Приперлися з міста Білої Церкви.
Це що?
Це документи в Навару положив бардачок, бо я забирав, як раму варили, я забирав.
Mm.
Так що, друзі, хотів ще заїхати в село Лосятин, хотів заїхати в Саверівку, але, на жаль, трішечки не зрослася ситуація. Подзвонив до мене один із моїх товаришів, військовий, Вадьосик, Шмигунчик. Їм треба срочно вирушати, і так як я пообіцяв передати в сорок третю бригаду автомобіль Навара для спецпідрозділу, який створений. Не буду називати, яку вони роботу будуть виконувати, але це не важливо. Набрав тільки що Вадиму, що ми вже вдома, зараз приїде. І набрав Юрій, ну всі, хто дивляться мої відосики, знають, що це за чоловік, який безпосередньо працює в цьому напрямку, тому що один я в полі не воїн і звертаюся до людей за допомогою підібрати резину, купити запчастини, комплектуючі, тому що вони в цьому ділі спеціалісти, а я Валерчик, більше там свиня хвости крутить. Так що на даний момент зараз у нас є два автомобілі, один Навара, один Toyota, як він називається?
Форанер.
Форанер? Вона якось пишеться чотири там, да?
Форанер. Ну чотири фо, типа.
чотири фо.
По-англійськи.
О, так що зараз Юра що ти там привіз, то ж дві машини, у нас нема різниці кому і що.
Фо ранер.
От, одна проблема, не заказали ми балонні ключі. От, Юра не заказав, але так як зараз Навара буде уїжджати, ми цей ключ положимо туди. Тут, в принципі, є штатний, але дозакажемо і потім положимо сюди.
Ну да.
Ця машинка також поїде з нашого дому. Василь повинен приїхати із своєю дружиною, його відпустять. Дружина Катя, яка в Фастові збирає кошти на цей автомобіль. Вони повинні йому дадуть там якийсь день, і вони приїдуть і заберуть автомобіль, передамо. То я думаю, до того часу ми це все діло організуємо. От із-за чого прийшлося пораньше прилетіти із Білоцеркви додому, щоб зараз бігенько укомплектувати. Юра все привіз, розділимо на два автомобіля. Вадим приїде, передамо, документи вже положили. Ну і всі причандали, зараз будемо ділити на дві машинки. Положимо їх поки всередину. Що я хотів ще зробити, хотів будку зробити на цю Навару, але вже потрібен автомобіль і, соответственно, треба вже це все діло комплектувати. Надюшка, вставай з цієї сторони, щоб було видно, от, кому це цікаво. Так що Назар уже сітку положив, це маскувальна сітка, яку дали волонтери з Білої Церкви, Ольга Дубініна з Наташою і її команда. Так що ми поки це все діло ложимо в автомобіль. Ключі також ложимо. Перший компресор сюди кладемо.
О, другий компресор кладемо туди. Ну, я думаю, що хлопці, можливо, е, зроблять. Я думав, просто запаски перекинуть на кришу, а зробити невеликий фургон. Ну, але, на жаль, не встиг. Не все, ну, не все можна встигти. Значить, каністра, каністра масла, каністра антифрізу. За це відповідає Юра, на нюх, на цвіт, на запах. Е, е, по мастилу ми завжди питаємо, що, що залити, для того, щоб не доведи Господь, можна було це все діло залити. Компрес, домкрати завжди комплектуємо з першої машини. Це вже виходить у нас, е, оце у нас виходить чотирнадцятий автомобіль, набори ключів, хоч, ну, які щоб були на е, перший раз, щоб можна було щось відкрутити, щось прикрутити. Тому що були такі випадки, хлопці ставали на Київ-Харків, дзвонили і приходилося їхати, а в них сімейний цей ключ від велосипеда, вони супорт відкручують. Ну, супорт, кажуть, відкрутити там треба зірочки, да? Щось таке, да? Ну, шестигранники.
Шестигранник.
Так що, друзі, троси на, це у нас на скільки?
одинадцять тонн.
На одинадцять тонн, це на розрив, да?
Да.
Так що таке діло, тобто і троси. Тобто машинки комплектуємо е, кожну машину всім тим самим. Це термостат, ми заказали термостат на Л двісті, який знаходиться, е, ми віддавали в тридцять другу бригаду, там є проблема з термостатом.
На Л двісті.
Ми заказали, але хлопці кажуть, поки нормально, по місцю нема проблем. Буде знаходитися в мене, буду їхати, або передам, або відправлю по новій пошті, але ж не буде жодного термостата відправляти. Е, соберемо якусь посилку хлопцям і відправимо. Вчора дякую Мар'яні Розовик, дякую Світлані Добровольській, їхнім командам, дякую Ольгі Дубініні, з миру по нитку собрав. І завтра ми вівторок, більш за все, будемо формувати посилку в двадцять сьому бригаду. Хочемо також порадувати хлопців, тому що є такі підрозділи, ну, до яких не їздять волонтери. І є хлопці, які до нас приходять, військовослужбовці, з якими ми спілкуємося, а вони з цими побратимами раніше ну, служили, несли службу і, і кажуть, а не можна допомогти цим хлопцям, ну, щось підкинуть, так сказати. То ми об'єдналися і вівторок відправимо по новій пошті в двадцять сьому бригаду е, посилочку. Хоч би не вкинуть термостат, щоб шмигуном не поїхав, <laughs> е, вкинь, Юрка, його в шкоду. О, так що, друзі, так само цю машину ми вже складаємо, хай воно тут буде. Я думаю, що це хлопці, да, до ключа докладемо і все буде добре.
Ключа докладемо.
Е, е, знову я хотів ці всі речі, так як у нас знову два автомобіля, от, і хотів іменно адресно, так як мені знову Василь Олексійович там перекидав тисячу доларів, але, на жаль, вони не пройшли, забракував переказ, але був переказ п'ятсот доларів. І я не знаю, чи то від них чи ні, ще не написали. Хотів іменно те, що пересилають із Портланда, Ну, знову на дві машинки розподілити. Ну, на цю машинку ми резину заказали, сьогодні в нас прийде. На жаль, не можна знайти грязової резини. Юра шукав, Серега шукав, всі шукав.
Ні, знайшлася грязьова, але АТшна.
Та НТшної немає, да.
МТшної немає ніде.
Тобто МТ немає, є НТ.
Там розмір такий специфічний.
Ну, це середня резина, таку, як ми купляли перед цим на Toyota і на Л двісті. Да? Це середня грязьова.
І вона, да,
Ну, вона не, не грязьова, вона грязь, асфальт. Тобто вона, виходить, скоро вже я почну в цьому розбиратися.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Так що, ну, але цікавий багажник, да?
Угу.
<laughs>
Ну,
А покажи, як він закривається.
Ось, ну, так закривається він вручну, але прежде треба відкрити е, стекло, потім ось така штучка догори, а потім така штучка донизу. Все, клав. Ой. О, а тепер отак.
А як оце стекло закрив?
А тепер ось або ключа вставляєш, ключа вставив, нажав і стекло пішло закривати. Прикольно, от тобі машинка дев'яносто п'ятого года. Так що дякуємо магазину Віанор. Дякую Сергію Рекіді, дякую е, Юрію Хижняку.
і вже штатний преобразователь на двісті двадцять вольт стоїть.
Це просто крутяк.
Це я ще не зустрічав.
<laughs>
Ні в одній машині не зустрічав преобразователя штатного на двісті двадцять вольт.
дев'яносто п'ятий рік машині.
Да. І він реально розетка виведена, то есть без е,
Тойота. Воно лежить. Бо я кажу Йожику, що це за, за педаль?
двісті двадцять вольт.
А він каже, який це педаль? Це, каже, розетка. От. В принципі, Юра, візьми отой дуйчик, наверно, положи його в цю машину, хай він і буде. Покажи, Надюшка, що там є. Я думаю, хлопцям буде, е, ну, якщо там, знаєш, ночі холодно, щоб машину не заводити, можна ж включити, правильно, він на якийсь період часу, або навіть швидше.
А ну, дай я провірю.
Давай, провір, чи він робить, чи ні. Отакий віддав їжачок е, дуйчик.
А він в машині йшов вже.
Він же на два акумулятора йде.
Як на два акумулятори?
Ну тут серйозний апарат.
Там два акумулятори? Не робить, да?
Зажигання надо, наверное.
Провіримо. Включи зажай.
Да.
Не робить, да?
Ну, завести треба.
Ні.
Це може бути.
Може бути, що треба на нейтральний, там ще, ще на чомусь.
А вдруг завести?
Да.
Та ні, ну я думаю, що.
Ні?
Ні, це або дуйчик, або може відключили розетку.
Ну це надо, да.
Ну, оставимо хлопцям, хай воно буде, під сідушку його запихни.
Але наче дядько їжачок казав.
А може сам цей гавкнув, може просто треба перевірити, чи є там двісті двадцять. От.
Да, треба провіряти.
Все може бути, ну було в комплекті, ми його не провіряли.
Але їжачок же ж говорив, наче це.
То їжач...
Ну, може, вже й гавкнув.
От.
Ну, треба електрику подивитися.
Да, так що, ну це не є столь таке важливе, е, що не, нема підсвітки панелі. От у нього. Не знаю, може подивимося, хоч як казав їжачок, так як він е, служив, каже, такі речі, наоборот, ще краще, щоб воно і не світило. Ну, але треба це все діло зробити. Так що, друзі, машинки укомплектували, дякуючи вам. І ще раз хочу подякувати, <laughs> подякувати за підтримку, за довіру. Ми рухаємося далі. На даний момент дуже сильно хочеться вже, щоб приїхав Л двісті, щоб його передати цьому юному хлопчині з дев'яносто п'ятої бригади. Е, перша рота, каже, другий батальйон. Чи, ні, не, не буду казати, бо це вже путаю з Василем. Е, я стараюся так казати бригадами. Е, їм автомобіль для евакуації поранених. Вчора він мені скидав відосик, ну, на жаль, такі відосики я не буду скидати, е, як вони евакуювали пораненого, які були поранення, і в сидячому положенні це дуже печально і дуже важко, що хлопці переживають і насправді що відбувається. І той орден, який сьогодні мені вручили, вручив Епіфаній із міста Білої Церкви. Фу, ну просто реально я трошки шокований. Я, ну, не знаю, де та Біла Церква, де ця Березань. От, і я кажу, Оля, це дякуючи тобі. Ну, каже, я за те сказала слово, але люди проконтролювали, просто так його не дають. Тобто треба знати про людину інформацію, і ти цього заслуговуєш.
Ну,
Так що я дякую всім, це заслуга наша, це не моя, тому що я тільки являюся звіном, яке об'єднує, напрягає от Юрчика, там напрягає інших хлопців і дівчат, і ми отак працюємо.
та нормально.
Ну а що, не так? Ну так би ти, ну як приїжджають хлопці на запр-, ну, на шиномонтаж, ти допомагаєш, питань не є. Я знаю, ремонтуєш і е, перезуваєте. А, да, це я знаю точно.
Безкоштовно.
А тут я до тебе звертаюся і вже, вибач мене, чотирнадцять автомобілів. Це оцього ми тільки не перезували. І у нас був другий автомобіль, який ми не перезували. Але е, не перезували ми Педжеро не перезували.
М, Паджеро Спорт. Да.
І виходить, але ж все одно тестували.
Я не розумію. І цей.
Тоді бачок ти міняв, ну хлопці поміняли, да, і...
Це саме перше. Паджеро вагон.
Але все одно є моменти, які устраняються, дякуючи тут
Перед цим на Нісані ж е, полий привод тут казав, не робили.
теж робили. Так що, ну, є моменти, є робота і е, напрягаю, напрягаю, тому що в мене ще туди-сюди трохи там свині є, і як не як, а треба робити. Так що, дякуємо.
Поможем? Чим зможемо?
Так що чекаємо зараз Вадьосика, віддамо машину і хай хлопці працюють. Ця машина, хто не пам'ятає, це коли ми брали, це ж ми з тобою їздили, да?
Да.
Забрали, потім приїхали, я обнаружив дирку в рамі, потім кинулися там дирка, Йожику позвонили, Йожик в заміну пригнав мені Toyota Hilux.
Хайлюкс.
І коли ми приїхали забирати, я кажу, така Навара. А він каже, ну ти ж три банки тушонки привіз. Оця машина нам прийшла за три банки тушонки, рама обійшлася двадцять шість тисяч гривень, доукомплектували дві машини, у нас вийшло одинадцять тисяч гривень на дві машини, ті комплекти ключі. Правильно ж я сказав? Бо я точно не знаю, бо ти мені подзвонив, сказав, вже розчитаюся завтра з понеділка, як приїде Серега.
Ну да, да, да.
Все воно приходить по собі вартості. Тобто це не бізнес, там, який е,
М, Воно навіть не водиться в базу, воно просто йде мимо, по- просто по накладній.
да, для того, щоб це все діло зробити якнайдешевше. От. Ну, але ж люди, люди цього не розуміють. Думають, що там, а, там я поїхав, накрутили, там туди-сюди. Ну, хай думають, як хочуть. Ми робимо...
Ну, любий магазин візьме цю суму на один і три зразу.
один і три.
Ну, це мінімум.
Є. Я б...
Автомагазин на- накручує там в середньому, от, е, якщо щось серйозне, там запчасть, яка стоїть там п'ятдесят, там може двадцять відсотків.
Чи ж, а чого тоді строїтельний магазин на- накручує сто з лишнім процентів?
Е, строительный там, е, ну, допустим, е, строительный там своя те- техніка, так сказать. Е, на мелких деталях, там, е, саморезики, болтики, ти ж береш там по сто штук, по двісті штук.
Угу. Ну да, да, да.
От там накрутка двісті процентів.
Да?
Да.
Я просто знаю, ну по, лопа...
Він його беруть на вес.
по лопатам я ж тобі говорив, пробивали. От.
А якщо сипучка, допустим, е, цемент, клея, на них маленька накрутка, бо воно портиться, і вони швидше їм продати треба. Там маленька накрутка.
Я тебе.
О, а на такому, те, що, е, як би сказати, беруть на вес, а продають поштучно, там накрутка дуже страшенна.
Це дуже добре. Л двісті ще й досі так стоїть, Ванька ще не приїхав, не забрав. Вони на П П Д е, планують вже виходити. Ну, їхні, їхні хлопці з п'ятдесят восьмої знаходяться також під Бахмутом. І, а от іменно ці хлопці, з якими я спілкуюся і ремонтую ту Навару, і з Медведиком, з яким я познайомився, вони поки на П П Д. Тобто вони, ну не буду казати в якому місці, але вони не на сході, але не надовго. Так що, друзі, роботу по комплектації зробили. Чекаємо Вадьоса, передаємо, і хай хлопці їдуть і е, несуть бойове чергування. Ця машина?
Перевзую завтра вже.
Ш- Да, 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 вже завтра. Завтра я вже м- сьогодні не поїду, сьогодні вже неділя, я вже не вспів забрати резину. А я думаю, ще не знаю, чи вона прийшла чи ні, навіть не заходив у, у приложення. Назар воно мопеда вже покотив. Назар, ти куди виїжджаєш? А, мама Леся виїжджає? О, це тобі ти, ти посадиш і пхай її, чуєш? Леся Петрівна куди їде? В магазин, мабуть. О, так що отак. Чекаємо Вадьоса, далі буде.
Давай, знімеш, Вітіка.
Вже бачиш, воно приїхав. Ви, видиш, ні? То ти перша будеш бачити Любашка Мілешко зі мною в прямому ефірі. Ось вона, о. Чикаго, Чикаго на зв'язі.
Юлька, ні.
Чуєш? Можеш самі перші подякувати, це Чикаго Люба Мілешко, яка вісімсот доларів на машину, правда, вже попе- наступну скинула.
Добрий день.
Це людина, це просто страшна людина.
Велике вам спасибо.
Чула, тернопольчанка?
Буде все добре, бережіть себе, вам
Буде все, все буде Україна.
Так що,
Разом до перемоги і все хорошо.
все, Любанька, цілую, лю- цілую, люблю.
нас не влаштовує.
Давай, мала, на связі.
На, я тобі, братан, я тобі обіцяв, дивися, панамджан.
Іван, ти вже в при- не в прямому ефірі, я вже знімаю. Так що, друзі, дождався я Вадьоса.
І шеврончик твій. Як ти просив, бригадний, бригадний.
Мій шеврончик, да.
І панамочка армійська.
Чуєш, мені ще ж треба, знаєш, я ж лю... Каже, що в тебе за панама? Це надівай вже.
Чітка, чітка, дивися.
Надівай.
Це чисто.
О.
О. І шеврончик бригадний.
Так що, друзі,
сорок третя надпотужна.
Битися, а не журити, я не курить.
А не журитися. сорок третя надпотужна.
Кидай. Так що, друзі, вийшла у нас такий форс-мажор, хлопцям треба машинка, прилетів з Білої Церкви. Я хотів там ще попетлять мальоху. Хорошо, що ти подзвонив, тому що Шелудько мог би приїхати у вісім часов вечора, мені треба було ще в Ксаверовку, треба було ще хотів долетіти до матері на кладовище, але хай моя бабуся і матуся, дідусь і дядько вибачають, заїду в наступний раз, тому що на даний момент саме важливіше — це перемога.
Да, тільки перемога.
І хлопцям треба вже зараз автомобіль. Вадьосіка є така можливість її забрати. Так що я зараз тобі покажу документи, я нарешті положив, бо я на ній їздив, оказується, без документів.
Вони там не потрібні, я тобі казав.
От, е, Вадімчик вже до мене приїжджав, я йому показував машину. Не буду розказувати, що вони будуть виконувати, яке бойове завдання, але ця машина їм дуже потрібна. І як там говорили, ти передаєш машини своїм, нарешті це один із людей, якого я можу назвати своїм, тому що ми, нас пов'язувала і заправка, і будівництво, і ще багато інших речей.
Це, да, півжиття, півжиття, треть, треть жизни моєї.
В про... Да, в треть житті моєї.
Да, десь так.
Але перед війною ми не пересікалися, але пересікалися кофе, чай, потанцювати. Як казав мені один із моїх, так сказати, учнів, це Юра Кудряшов, він казав, якщо ти поважаєш людину, ти повинен знайти для нього хвилину і приїжджати.
Ну, по можливості приїжджаємо завжди, конечно, кофе, чай, розмови.
О, да, от, от я можу просто, да, і піндюлей отримати, тому що бували...
<laughs> Ну, буває, блядь. Ну, Серега, я ж тобі казав, буває, нема можливості заїхати, і ну і так виходить такі форс-мажори. Ну, а що зробиш?
Так що, я думаю, хватить для... Ну, у вас чотири чоловіка в підрозділі?
Три.
Три чоловіка. Я думаю, для троїх буде місця достатньо.
Три чоловіка.
Я ще все-таки хотів тобі зробити кунга. Ну, але як будуть якісь моменти, ти мені...
Ні, кунг нам буде не потрібно, я тобі об'ясняв, бо в нас один ящик тільки ось такий буде і ось такий висотою.
А, один ящик такий.
Це один, один із ящиків буде.
Він герметичний. Я понял. А все остальне, диви, Оля Дубініна передала сітку. Сьогодні я був в місті Біла Церква, можеш подякувати білоцерківським волонтерам.
О, хороша бомба. Дякую білоцерківським волонтерам, так тримать.
Я з ними працюю.
І все буде.
І з тої сторони я тобі хламу нагрузив, хоч продаси на барахолці. О, ти ж знаєш, ми можемо з тобою на цю тему поприкалуватися, да?
Ну, барахолка це хорошо.
А, да. На барахолці можна нові речі перепродати. Тобто, що там є?
О,
Балонного ключа ми нового не купили, бо забули. Ми хлопцям положимо в цю машину, в Тойоті був, ну, я думаю, такий буде кращий. Так? Е, наборчик невеличких ключів, е, не знаю, саре...
для мінімальних ремонтів.
Да, е, трос на одинадцять тонн,
Чітко, чітко.
Да.
домкрат на дві з половиною, компресор, масло і антифриз.
Ну, все необхідне для...
Ні, ну ти ж мене вчив.
Конечно.
Ні, він водитель, він же ж категорії Д в тебе, да?
У мене категорії С, С один, Б, С Е, Д один і Д.
Ну, я вже дуже багато одучився і, ну.
І трошки ж їздив.
Да, на всьому їздив. Всі, що категорії присутні, на всьому вже.
Чуєш, в мене ж стяг, один із перших, це був стяг від тебе. Ти тоді служиш перша танкова, да.
Да, перша танкова бригада. Да. У мене ще є шеврони полишались, можу подарити.
Це Новгород.
Можу подарити іменний, ой, тобі жетон, битву за Чернігів, першої танкової бригади.
Не треба мені дарити, це повинно бути в тебе.
У мене вона є і висить вдома, кстати, на фотографії дружини.
І в,
<laughs>
і в твоєї родини. Е, так що
Да, є шеврон присутній.
я вже буду ждати від сорок третьої.
Є, я тобі подарував.
Боже, в мене є від сорок третьої?
Шеврон?
Ні.
В стяг?
Стяг.
Ні, ні, зробимо. Ми то зараз у нас.
Звісно, зробить.
Да, є хороші.
Три чоловіка, якраз три букви можете мені написати.
Три букви.
Ну да. Чуєш, я не знаю, який в тебе позивний, чув, чувак.
Да.
Але я ж по старій дружбі.
О, да ти що, ну це ж вообще козирні номера.
<laughs>
Це лучше позивного.
Так що, браток, а?
Це лучше позивного. Ну, вона вся Березань знає майже під таким ніком. <laughs> Ти що, даже...
Да, так що, ну, так що, е, дві, двоє я просто не ставив.
А одні, да. Сам не бачиш?
Я,
Я їх прикручу там зверху на рамі, щоб усі бачили.
е, саме цікаво, що ця машина ж на українській реєстрації.
Ну ти казав.
Е, номера воно лежать, я їх не пропив і на барахолки не продав. Е, воно ззаді.
Ти казав, да. Ти казав, усі дужки лежать, ну вони мені на даний час не... Ого!
А то вже там приц...
А нема шуруповерта із...
Ні, у мене нема, ти сам строїтель вдома прицепиш.
Є у тебе? Давай.
Уже крутите? Круті, давайте. Ні, це дуже круто. У колесо, чуєш?
Ось о.
Можеш туди, можеш прямо на ціну. Ну, цепляй туди.
Ні. Ось о.
Крутяк буде, щоб усі бачили.
Ось чітко. Так всі, хто знають мене, всі, хто знає Березань, всі будуть розуміти, хто це їздить на ньому.
Та, звісно, чуєш, так само, саме цікаво, е, навіть в відео, як хтось подивиться, може підписчики, хто там будуть тебе бачити.
Звісно, і вже зразу будуть впізнавати і знати, бо чий автомобіль і хто на ньому їздить.
І- Я чогось раніше, ну, не займався цим. Мені дуже сподобалась Toyota, я її, ну, теж номера шалений заказав. Я не знаю, може в них хтось є в підрозділі шалений, понімаєш? Е, Хайлюкс я як передавав. І душману я номера замовляв, і Васі аматор я. А так не будете ліпати, може посередині?
Ні, посередині не можна, бо коли сіткою накриватиме, буде цеплятися.
Тоже правильно, ну, бачите. Процес пішов.
Ну, що труба?
Може... Є! Так це, хлопці, відповідальний момент, чуєш?
Так.
Дівчат правда.
Зараз.
А, Надюшка, йди сюди, зайчик, я думав, ти десь утік. Іди ж будемо передавати Вадьосику машину.
Ова! А то хай, блядь. То вже в процесі.
Диви, ми вже прицепили.
А? Чітко.
Так давай вже й напередок лупи десь.
Та спереду хай буде я його напередок. Ні, я там, може, туманки свій поставлю або балку, поняв, і воно буде трохи несумісно.
Чуєш, тобі прибор нічного бачення заказати?
Не надо. Я думаю, він мені не понадобиться, не така у нас уже структура військ, ну, типа, виконання
Не надо.
А можна тут Вадюк, що?
наших завдань. Що?
Ну, або на низ можна теж.
Е, не на, на верхню трубу, якраз буде вона.
Ні, на верхню я поставлю тут.
Наверно, туманку або балку.
Я туди поставлю щось, поняв? Вони там будуть трохи невмісні.
А сюди якраз отак.
Ну, та хай вже в процесі розберемося. Поставимо протитуманки чи балку і тоді вже оприділимо місто, місто позивного.
Чи ж ти мені не сказав, що тобі треба? Я був би щось би придумав.
Та нічого страшного, все зробимо. Ну, світло буває, треба дуже мощне, поняв? Ну, не завжди. Так що це то вже по бажанню, ми вже самі собі.
Ну, да, ну люди трошки не розуміють, просто є род військ різний, і ну, ми не будемо про це говорити.
Да, да, і просто виконання, да, є різне виконання бойового завдання, просто.
Да. Так що ця машинка попала від їжачка нам в подарунок, і вона попадає в ваш підрозділ в подарунок.
Це апарат. Апарат ніща.
Е,
Да, приїдемо на бригаду, скинемо відеозвернення.
не звер...
Подяку, подяку, подяку за такий вклад в нашу перемогу, і все буде добре.
Вже не звернення. Це одна не із перших машин, яка віддається без відеозвернення. Тому що, ну так вийшла ситуація, люди просто не, роз... не зрозуміють. Це була моя ініціатива, просто чолов'яга приїхав в отпуск, як завжди, як я казав, якщо ти людину поважаєш, приїдь до нього в гості. Ми сиділи, балакали і просто поспілкувавшись, що була машина, яка трошки... О, хтось вже там... Я ж ти казав, телефон живе своїм життям. Надійку поздравляю з днем народження, це сто дев'ятнадцята бригада.
Папа, де ти вже забрав панамку?
Ми, хлопці вітали мене, так що не мене, а Надійку вітали.
Да, автомобіль буде виконувати, хай їздить
І сто дев'ята, і тридцята.
Пап,
і робить свою роботу не професійно.
Так що, Віктор, їжачок, я дякую тобі, що завдяки тобі я можу зробити неможливе. Я закрив питання сорок третю бригаду без відеозвернення. Якби трішечки подзвонив мені раніше Назар, я б її вже відправив би туди на схід, цьому молодому хлопчині з дев'яносто п'ятої бригади. Але ми рухаємося далі. Я думаю, що в ближайшому майбутньому машинка вже в Україні. І я її віджену, тільки вона появиться, Юра її поставить там на ноги, передивимося, перезуємо, укомплектуємо, загрузимося і поїдемо. Вже там дівчата мені і медикаменти якісь попередавали, і перев'язочні матеріали.
Чітко, блядь.
Чітко?
Оце сила.
Чи ж, чи ж не так ти радий машині, як, як позивному, да?
Отвічаю, да. Сила селенна.
О, так що ну так.
<laughs>
Мені теж подобається.
Ти ж думаєш, оце я за сьогодні приїжджаю в бригаду, і вже половина знає, хто на ній їде.
О.
То, що там, ну, наших дуже багато, зараз на даний час.
Чи ж на слідуючий раз буду на кожній машині писати Шелудько?
Да. І теж, кстати, як варіант, трафарет, блядь, просто ззаду.
Да? Не матюхайся.
Ну, я...
То так надо. Я понял, тобі, мо-, тобі можна, чуєш?
Да. То для зв'язки слов.
Я ж оце, знаєш, все немає часу, хочу ж заказати цю грьобану наклейку. Ну, свою наклейку. З миру по нитки, Путіну петля, знизу ютуб канал Сергій Шелудько.
Да. Я...
Ну, це наш лозунг. І я думаю, що він вже прив'язався, і можна зробити невеличкі наклеїчки і ліпити там Ну, тому що вони так.
Я знаю, до кого звернутися, і по можливості я завтра це вирішу.
Да?
Є людина, яка займається в Березані цією бідою, і служить теж у сорок третій бригаді, яка займається нам на автороту, робила там і кощеї, там різні, і скелети.
Чуєш, якби це Шелудько не ляпав язиком, то бачиш, і не доляпав.
Да.
Це так само, як я колись сказав за телефон дитині, чуєш, і прислали телефон.
А, да, бачив.
У мене, правда, є там ще одна просьба до людей, але поки не буду. Є в мене підписник Олексій із Києва, він інвалід із дитинства, йому тридцять два роки, він дуже полюбляє мій канал, дуже печеться за мою родину, за військових. У нього є проблема з телевізором, але він каже, я розумію, може там, ну, да.
Ну, в когось зайве.
Він хоче Smart T V, щоб можна було дивитися YouTube канал на, на стіні. І ну, я думаю, що ми це рішимо трішечки пізніше, бо зараз, ну, хочеться якнайбільше допомогти хлопцям. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Машину передаю Вадьосику. Е, Вадьосик, як приїде в підрозділ, з хлопцями знімуть якийсь коротенький відосик в горизонтальному положенні і подякують всім підписникам, глядачам, їжачку в першу чергу, тому що це його заслуга. Ну, якби ми не виходили, не кричали, нас би ніхто не бачив. І ну, от так.
Ніхто не чув би.
От я ж кажу, сьогодні поїхав в Білу церкву, я охренівший був. О, скільки добрих, щирих, відвертих людей, і ми об'єднуємося.
Апарат. Дивлюся, вже протестували десь по грязі.
Не вспіли чітко, ну дивися, там як включається, це ж я його заставив, коли включаєш блокіровку, вона типа моргає.
Да.
О, але вона робить, вона ж должна засвітитися зеленим.
Але вона робить.
Ну все.
А він заставив його, він підняв його на е, підйомник, включає блок, ну, він включає, машина ж, ну, да, все робить, так що все нормально.
Всі режими, все.
Все хорошо буде.
Будуть якісь вопроси, питання, дзвони.
Є номер телефона, да? Я б сказав би по-другому про номер телефона, ну тут YouTube.
<laughs> Все норматик. Так що, друзі, я на цьому завершую відео. Ще раз дякую всім небайдужим. Дякую за довіру, дякую за підтримку. чотирнадцятий автомобіль вирушає в допомогу нашим
Раз поїхав.
Да, ну вже уїхав десь у три часа дня.
військовим. Так що дякую всім. Дякую і оцим дівчатам, які співають, танцюють і приближають перемогу. Правильно? Так що що? Слава Україні!
Героям слава!
А ми що не? Слава Україні!
Героям слава!
О! Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Картуза вже списали, панамочку наділи. Так що от такі діла. Усім, друзі, пока-пока.
Вона, вона є, але.